Олександра, що це за заяви? Чи щось ці дядьки знають про завершення війни, домовленості? Що знаєш ти?
Мені не подобається, що це говно нам намагаються підсунути. От не подобається. І прикол у тому, що це саме нам, нашій, ну, як делегації, це не те, що нам, як українцям, українці підсовують. Це мається на увазі на цих перемовинах нам впарюють оце говно нашим представникам України, ви поняли? І їм треба з цим говном щось робити. Єдине, що в мене випадало, як ми можемо потенційно змінити трохи оці важелі, це єдине все-таки це питання економічне для РФ. Якщо більш жорстко давити на них, як мінімум в економічному навіть ключі, вони можуть стати повеселее сговорчивими. Оце да, оце отака от історія. Але поки то, що нам, ну, пропонують, виглядає, як я ж кажу, говно на лопаті. І ми в отій точці, про яку ми багато разів говорили, що у нас була весняна точка або ескалації, або перемовної історії, і випадала оця ну, серпнево-вереснева історія. От ми зараз в цій точці. І у нас оце якраз момент, чи ми будемо рухатися у бік перемовного процесу, чи у нас далі буде продовжуватися війна. І то мені не подобається, нам пропонують четвірку мечів. У мене вчора випадала четвірка мечів. Це пауза. Це не завершення війни, це пауза. Навіть із нашою жертвою це, курво, пауза, не завершення. Пауза, яку можуть дуже легко порушити, і нічого, типу, за це порушення не відбудеться. І оце мене викумарює у тому, що я бачу. Отака от фігня. Тому давайте поки не, як там, не обольщатися этим новинам.
Чуєш?